Стильний інтер'єр, команда професіоналів і сучасне обладнання. Києве, зустрічай крутезний барбершоп. двадцять сьомого червня в Києві відбулося відкриття топового барбершопу Pr1mero Barber Lab. Команда СК Лайф завітала на подію, де поспілкувалася із власником і майстром В'ячеславом Грибом, більш відомим як Pr1mero-барбер, показавши, як виглядає нова локація.
Це тільки початок, далі мережа, далі школа, найбільша в Україні і в Європі. Такого масштабного навчання не робив ще до нас ніхто.
Відкриття барбершопу розпочалося з інтерактивного спілкування ведучого з гостями, після чого їх запросили до святкових смаколиків. У програмі події також відбувся розіграш. Серед лотів – військові трофеї. Крім того, важливою частиною вечора було перерізання червоної стрічки та представлення нової команди майстрів. Далі барбери оновили зачіски всім охочим гостям, продемонструвавши, як відбувається робочий процес. Слід зауважити, що у приміщенні Pr1mero Barber Lab усе виконано в сучасному стилі в поєднанні із синім і чорним кольорами. За словами В'ячеслава, він створив заклад із новим поглядом на дизайн барбершопів. Він вирізняється легкою та приємною атмосферою. Підтримати молодого підприємця барбера прийшли не тільки його друзі, клієнти і блогери, але й бабуся з дідусем. Як каже В'ячеслав, для нього важливо підтримувати тісний зв'язок із родиною, оскільки це допомагає йому отримувати нові знання та покращуватися.
Моя сім'я для мене це дуже важливий такий point. Я вважаю, що кожна людина має не забувати про своїх близьких. Мій батько був бізнесменом, і я відкриваю сьогодні перший бізнес. І, типу, потрібно від своїх родичів брати тільки хороше, спілкуватися з ними, щоб роз- розуміти і знати, які в них були сильні сторони в молодості.
Примітно, що нещодавно В'ячеслав запустив і власний бренд косметики. Наразі лінійка складається із двох продуктів – спрею з морської солі та пасти для вкладання волосся. Як каже майстер, довго шукав підходящі засоби, однак усе таки вирішив вивести власні формули.
Три пункти: це ефект, щоб фіксація, все, запах. І третій пункт, щоб воно не шкодило волоссю. Ось, типу, по всім пунктам моя косметика, вона мені подобається.
Варто зауважити, що відчиняє барбершоп свої двері для усіх столичних мажорів у Ж К «Французький квартал» за адресою Предславинська, сорок. Слідкуйте за СК Лайф, щоб не пропустити круті новинки та івенти столиці. Ставте вподобайки, пишіть коментарі до цього відео та підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей!